Дидактична гра "Збери великодній кошик". А щоб його зібрати, вам потрібно відгадати загадки. Перша загадка. Символ свята, який печуть на Великдень. Так, це паска. Продукт із м'яса, без якого немає свята. Ковбаса. Воно у каші розтає і та смачнішою стає. Так, це масло. Молоко в казан залили, довго парили, варили, аж поки воно протомилося і твердим зробилося. Твердий сир. Приправа ця до страв корисна, хоч саму не сила їсти, з очей сльози пустить він, такий їдкий, пекучий хрін. Барвисте яйце по столу котилось, з ковбасою подружилось, біля хрону покрутилось і в храмі освятилось. Писанка. Молодці, малята, ви допомогли зайчику зібрати великодній кошик до Паски. Дітки, а ви знали, що кожен продукт в кошику має свій символ? Ось, наприклад, паска – це символ Воскресіння, яйця, писанки, крашенки – символ нового життя і відродження. Сир і масло – символи ніжності та жертовності Бога. Шинка, ковбаса – символ душевної радості. Хрін – символ довголіття та міцного здоров'я. Сіль – символ достатку. Малята, ви сьогодні були уважними та гарно попрацювали. До побачення!